Безкоштовний аудіогід Черніговом у вашому смартфоні. Вже не один рік для чернігівців та гостей міста функціонує мобільний додаток «Чегайд», за допомогою якого кожен може самостійно побути собі екскурсоводом та знайти і відвідати історичні пам'ятки Чернігова.
Аудіогід – це безпрограшний варіант, коли ти сам собі автор, ти сам можеш спланувати собі маршрут, ти можеш прослухати інформацію українською або англійською мовою, ти в будь-який момент можеш зупинити екскурсію, полюбуватися або обійти той Спаський собор, Борисоглібський чи Болдину гору і продовжити, власне, прослуховування. Щось не зрозумів, що треба повторити, можна перемотати і прослухати вдруге. сорок п'ять об'єктів, які сьогодні вже подані з фотографією, щоб людина чітко розуміла, що дійсно вона тут, з можливості орієнтуватися по карті і, знову ж таки, українська і англійська мова.
Додаток презентували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте він і нині не втрачає своєї популярності, а навпаки. В управлінні культури та туризму міськради кажуть, з моменту запуску «Чегайд» і до сьогодні розробники зафіксували більше тисячі скачувань. І зараз ця кількість почала помітно зростати з кожним днем.
Ми побачили тенденцію, яка відроджується. Сьогодні люди повертаються для того, щоб користуватися аудіогідом і, власне, ми звернули увагу на те, що пішли нові відгуки, відповідно, нові оцінки на той додаток, який вже існує декілька років. Ми прекрасно розуміємо, що туристична галузь за минулий рік офіційно ем, скоротилася на тридцять відсотків. А експерти прогнозують, що втрати в туристичній галузі будуть ще більше, це буде п'ятдесят-шістдесят відсотків. І це економія людей на гідах, які працюють, тому що всі будуть шукати можливість максимально відпочити, але дешево. Це тенденція, це економічна ситуація, це багато чинників, але тим не менше. І от якщо людина приїхала самостійно, вона не має фінансової можливості погуляти зі змістом і з гідом, вона може скористуватися додатком, тому що коли вже буде сім'я, то однозначно захочуть гіда. Тому це альтернатива розкривати місто, альтернативно, альтернатива, знову ж таки, максимально дозволити дізнаватися про місто, але за мінімальний витрат.
Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення ер еф на територію України Чернігів здолав чималий шлях, аби стати туристичним містом. З кожним роком, вкладаючи в свою інфраструктуру і промоцію, кількість тих, хто обирав саме наше місто для відвідин, збільшувалася. Справжній бум був у дві тисячі двадцять першому. Тоді лише у жовтні його відвідало майже сорок тисяч туристів. Серед них не тільки українці, а й іноземці, які приїздили сюди на вихідні чи свята, аби цікаво провести час та відвідати відомі історичні локації стародавнього Чернігова.
В двадцять першому році, особливо періоди, коли було три дні підряд вихідні, отакі вікенди, то кияни у нас просто жили. І причому були періоди, коли не можна було забронювати готелі в місті, І навколо Чернігова у двадцятикілометровій зоні все було заброньовано і було крайне важко. Це той період, коли черги були в Антонієві печери, коли гіди між собою вже домовлялися, хто у котрій годині яку приведе групу. Це одночасно на підйом на дзвіницю Троїцького собору, коли дві групи спускаються, третя піднімається, всі один одного пропускають. Це насправді були величезні буми. Це з самісінького ранку до пізнього вечора екскурсії, коли одночасно декілька локацій, там двадцять гідів працює, типу маленька Прага – це Чернігів.
Проте дві тисячі двадцять другий рік назавжди змінив все, і тепер мусимо підлаштовуватись під нові умови та реалії, у яких сьогодні живе вся країна, каже Катерина Литвин.
Треба шукати нові формати, нові форми, і е, якщо а все буде добре, е, турист повернеться в Чернігів, ну, враховуючи те, що Чернігів заслуговує на те, щоб кияни однозначно приїхали. І от споглядаю з роботи туристичних е, з таких е, агенцій невеличких, то от вони вже планують Чернігівщину. Це величезна подяка, коли телефонують або пишуть, е, до кого можна звернутися для того, щоб подивитися або там в Прилуччину, або на Чернігівщину. Це великий плюс, все повертається, життя відроджується, весна надихає, я думаю, все буде добре.